Екс-нардеп-зрадник тікав із України та зустрівся з ес бе у. Демобілізації не буде і кого саджатимуть за ухилянство? Нові деталі закону про мобілізацію. Нардеп побився на порозі елітного київського ресторану. Підліток на Одещині вбив матір і маленьку сестру за сто гривень. зе ес у опускає російську авіацію. Росію затоплює все більше. Нові області опиняються під водою, і це лише початок.
Внимание! Производится эвакуация.
Голодупа росіянка вкрала картину в італійця. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Зараз вам обговоримо найгарячіші новини цього дня. Мінус один ворожий гелікоптер в тимчасово окупованому Криму. Там знищили корабельний протичовновий вертоліт Ка двадцять сім. Про долю пілота наразі нам невідомо. Я нагадаю, що загальна кількість збитих ворожих бортів за березень лише сягнула п'ятнадцять одиниць. І сьогодні, друзі, день Че. Доопрацьований законопроект про мобілізацію внесли на розгляд парламенту в другому читанні нарешті. Звідти прибрали положення про демобілізацію, це дуже гучно, через тридцять шість місяців служби та ротацію військовослужбовців.
Тобто терміну служби немає. Вхід на військову службу є, а виходу немає. Отаке рішення прийняв Комітет з питань нацбезпеки і оборони, і саме це буде пропонуватися для прийняття Верховній Раді України завтра. Ганьба! Ну просто ганьба!
Це ініціатива головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського. Він просить унормувати підстави для звільнення від військової служби, а також ввести на законодавчому рівні ротацію окремим законопроектом. Також ухилянтів планують позбавляти права на керування транспортним засобом за рішенням суду і обмежать консульські послуги без військово-облікових документів, навіть якщо людина знаходиться за кордоном. Ну і одного віп-ухилянта, але ще й зрадника, друзі, сьогодні затримала ес бе у. Екс-нардеп від забороненої партії регіонів намагався виїхати до сусідньої країни, і ви не повірите, не до Росії. Джерела у спецслужбах кажуть, що мова йде про Владислава Лук'янова, який виправдовував напад Росії. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому році він став депутатом міськради Бахмута від забороненої о пе зе же. Після захоплення частини регіону фігурант пішов на співпрацю із ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Крім того, він надав еф ес бе повний доступ до наявного обладнання, що дозволило російській спецслужбі контролювати інтернет-активність місцевого населення.
Зловмисника затримано поблизу прикордонного пункту пропуску на Одещині. Звідти він намагався втекти до Румунії. Але і в Києві екс-нардепам гуляється, знаєте, від душі. Ось один із синами влаштував бійку біля елітного ресторану. Колишній народний обранець Віталій Гузенко розмахував кулаками та нецензурно лаявся. Я відзначу, що ресторан «Фенікс» взагалі-то, де відпочивав нардеп, є елітним. Ну, як годиться можновладцям, ціни там від двохсот до чотирьох тисяч гривень за страву. Гарно жити під час війни має кожен, погодьтесь. А голова ес бе у Василь Малюк відсторонив керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка, того самого. На час перевірки інформації про купівлю його дружиною квартири преміум-класу на Печерську в Києві за понад двадцять п'ять мільйонів гривень. При цьому відправив його на фронт на час проведення перевірок, а Вітюк проходитиме службу в бойовому підрозділі «ДЕКІП», який виконує оборонні завдання і наразі знищує ворога. Як вам подібна практика підозрюваних в корупції відправляти відразу на фронт? І чи не відсидиться просто в штабі Вітюк? Особисто в мене є такі побоювання, а ви свої напишіть в коментарях. А на Львівщині полковника прикордонної служби впіймали на хабарі. Полковник Валерій Данилевич отримав дві тисячі доларів всього-навсього від знайомого, якого спіймали на перенаправленні ухилянтів. Данилевич мав посприяти закриттю кримінального провадження, а тепер отримав його сам. Жорстке вбивство на Одещині. Там шістнадцятирічний підліток вбив свою матір і сестру. Сталося це через гроші. Матір відмовила в кишенькових підлітку, він накинувся на жінку з ножем. Все це побачила маленька семирічна сестричка цього нелюда, і він не пожалів і її. В мережі з'являються жахливі повідомлення про деталі трагедії, нібито після скоєного школяр подався пиячити, а після повернувся і зґвалтував мертву матір. Фактів поки цьому немає, але історія і без цього, погодьтесь, жахлива. Як ви вважаєте, на яке покарання заслуговує цей хлопець? Пишіть в коментарі. І знову погрози від ІДІЛ. Цього разу, друзі, терористи погрожують провести теракти на матчах однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. Про це пишуть іспанські видання. За їхніми даними, терористи опублікували зображення з озброєною людиною і назвами чотирьох стадіонів, де цього тижня відбудуться ігри. На світлині написано «Вбити їх всіх».
Ем ве ес Іспанії присвоїло матчу категорію з підвищеним ризиком. Вживають посилені заходи безпеки. ІДІЛ погрожує світові, а на Росії знов виступ клоунів. Там заявили, що теракт в Крокус Сіті Холі оплатила українська нафтогазова компанія, друзі. Слухайтесь, Бурісма Холдінгс.
Денежные средства, поступавшие через коммерческие организации, в частности, нефтегазовую компанию «Бурисма Холдингс», действующую на территории Украины, на протяжении последних лет использовались для осуществления террористических актов в Российской Федерации.
Українські нафтовики, найсуворіші нафтовики світу, виходить, що так. Але, друзі, насправді тут все набагато-набагато складніше. Слухайте. А, росіяни дуже хитрі, і вони хочуть зачепити сина Джо Байдена, Хантера Байдена, який був топ-менеджером саме цієї компанії. Тобто можна вважати це прямим підігруванням Трампу, який точно використає цю російську качку в своїй передвиборчій кампанії. Ось така шиза, яку росіяни, як я нагадаю, розкручують вже три тижні. Тим часом в Оренбурзі не вигадана еф ес бе, а реальна катастрофа. Рівень води в річці Урал за ніч піднявся майже до одного метра. За ніч підтопило понад триста будинків і в самій же області підтоплено вже десять тисяч будинків. Також гідрологи прогнозують підвищення на тридцять-сімдесят сантиметрів у найближчу добу.
Внимание! Производится эвакуация.
Министр эм че эс России. Еще бы Путина бы прихватили сюда.
Вочевидь, росіяни невдоволені тим, що їхні будинки перетворили на підводні човни. На відміну від війни з Україною, це їм чомусь не подобається. Тим часом термінова евакуація жителів розпочалася і в Курганській області. Рівень річки там, називається вона Тобол, наблизився до критичної позначки і вже сягнув майже дев'яти метрів. За добу вода піднялася на три з половиною метра і продовжує швидко прибувати. Поки одні росіяни тонуть, інші продовжують займатися своєю улюбленою справою, тобто крадіжками. Ось італійський художник погрожує псевдодизайнерці з Барнаула через те, що вона скопіювала його картину на стіну місцевого кафе. Тамтешня, вибачте, голодупа блогерка, художниця Анастасія Пахотіна, погодьте, щось відповідне навіть є її прізвище, на замовлення прикрасила стіну в кав'ярні великим таким комікс-муралом. Але є один нюанс. На стіні кафешки красується картина італійського художника Еля Джорджіні. І Пахотіна навіть надіслала свої вибачення йому на адресу художника. Проте Джорджіні пригрозив все ж таки крадійці судом. І правильно зробив.
Ну а в Польщі, окрім того, що фермери знову підіграють місцевим проросійським е, активістам, назвемо їх так, і продовжують блокування трьох напрямків на кордоні з Україною, то бонусом уряд вирішив із першого липня скасувати виплати для українських біженців. Там скасовують одноразову грошову е, допомогу новоприбульцям-біженцям у розмірі трьохсот злотих, це десь три тисячі гривень, змінюють систему оплати за проживання та харчування у колективних центрах. Біженців можуть зобов'язати оплачувати своє перебування наразі з виплат за програмою вісімсот плюс. Ну і скасовують програму сорок плюс для власників житла, що безоплатно прихистили в себе вдома до десяти біженців саме з України. Що це означає? Що українці можуть незабаром покидати Польщу і переїжджати, наприклад, в інші країни Є С, зокрема ту ж Німеччину. Чому поляки йдуть на подібні кроки, друзі, пишіть в коментарях, побачимось завтра.